Запис увімкнено. І ще раз доброго ранку повторюю, у нас зараз приєдналося вісім членів комітету із десяти. Кворум є. Засідання оголошується відкритим. Вам був запропонований проект порядку денного із п'яти змістовних питань різного. Які думки щодо порядку денного?
Погодитись, затверджуємо.
Тоді ставлю на голосування проект порядку денного в тому варіанті, як був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Михайло Миколаївич. Михайло Миколаївич, мікрофончик.
Папієв за.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. А на всяк випадок Сергій Миколаївич? Нема. І Наталія Ігорівна? Нема. Перше питання порядку денного – це проект постанови дев'ять шість.
Вісім за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколаївич. Дуже дякую вам. Отже, переходимо до розгляду першого питання. Це проект постанови дев'ять шість нуль шість, внесений народними депутатами Констанкевич Іриною Мирославівною та іншими депутатами, членами Комітету з питань гуманітарної інформаційної політики. Ви бачите, що до проект рішення, проект висновку маєте. Проект рішення – це рекомендувати Верховній Раді розглянути з урахуванням нової редакції проекту. Нова редакція обумовлена в тому числі експертними висновками, які нам надали аж три комітети, в тому числі з питань інформаційної гуманітарної політики, молоді, спорту і науки і освіти. Тому всі ці документи члени комітету мають. Я бачу, що на засіданні присутня Ірина Мирославівна Констанкевич. Ірина Мирославівна, ну члени комітету з усім ознайомились. А, можливо, ви хочете одну-дві хвилини привернути увагу членів комітету на ключові моменти проекту вашої постанови дев'ять шість нуль шість. Прошу, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Е, насправді постанова, яку підготували члени нашого комітету, вона є важлива, тому що вона лягає в концепт е, очищення гуманітарного про, е, нашого простору від е, тих російських наративів, які присутні в різних проявах, і, зокрема, ось у діловому мовленні Верховної Ради. Щоб не зловживати вашим часом, я тільки подякую за роботу над проектом цієї постанови і дуже слушні і важливі зауваження, які лягли в основу уже фінальної версії цієї постанови. Ми з усім погоджуємося, дякую, і ми розуміємо, наскільки важливо нам, щоб, власне, це було впроваджено в життя. Йдеться про те, що нам потрібно оновити шрифти в документах, якими послуговується в роботі Верховна Рада. Кожен із комітетів, які пан голова назвав, вони є доречними, доцільними, ми їх підтримуємо і сподіваємося, що найближчим часом проект постанови буде винесений в зал. Дякую, колеги.
Дякую, Ірина Мирославівна. Шановні члени комітету, хто має запитання до е, ініціатора проекту постанови? Чи хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту постанови дев'ять шість нуль шість в тому варіанті, в який він був вам надісланий, і прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович. Артем Валерійович. Добре. Людмила Іванівна.
Підтримую, за.
Дякую. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна. Оксана Анатоліївна. Сергій Володимирович.
Кострийчук за.
Дякую. Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. І ще раз. Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую. На всяк випадок Наталія Ігорівна. Сергій Миколайович. Нема. Михайло Миколайович.
Вісім за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. Рішення прийнято. Дякую, Ірина Мирославівна. А, наступ...
Дякую, колеги.
Дякую. Наступні, колеги, чотири питання порядку денного. Це проекти постанов, де наш комітет не є головним. О, я бачу, приєднався Сергій Миколайович Євтушок. Сергій Миколайович, добрий день. Чи доброго ранку.
А, вітаю, Сергій Віталійович, вітаю.
Ми, ми щойно розглянули перше питання порядку денного. Переходимо до другого питання порядку денного. Повторюю, наш комітет не є головним. Це проект постанови, ну, назвемо його так, десять нуль сорок чотири. Проект, проект закону, вибачте, про Рахункову палату внесений народним депутатом Фроловим. Е, пропонується, пропонується затвердити експертний висновок і направити його до головного комітету, комітету з питань бюджету. Проект рішення, проект висновку вам наданий. Хто хотів би висловитись? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону десять нуль сорок чотири в такому варіанті, який він був вам надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколайович.
За.
Дякую. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Острійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Наталія Ігорівна? Нема. Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую, Михайло Миколайович. Наступне питання – це проект закону альтернативний до попереднього, так само проект закону про Рахункову палату, реєстраційний десять нуль сорок чотири тире один. Проект експертного висновку вам наданий, проект рішення так само пропонується затвердити експертний висновок, надіслати до Комітету з питань бюджету. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в той редакції, який був надісланий. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович. Мікрофончик.
За. Вибачте.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Володимирович, е, Сергій Миколайович, вибачте.
За.
Дякую. Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Острійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую. Наталія Ігорівна? Нема. Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую, колеги. Наступне питання – це проект закону десять нуль сорок чотири тире два, який так само е, е, зареєстрований як альтернативний. Проект висновку, проект рішення вам наданий. Проект рішення схвалити експертний висновок і надіслати до комітету бюджету. Хто хотів би висловитись з цього питання? Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету в тій редакції, як було надіслано. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую, Людмила Іванівна.
За.
Дякую, Сергій Миколайович.
За.
Дякую, Михайло Миколайович.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Острійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. Наступне питання – це так само проект е, закону реєстраційний десять нуль двадцять два, народні депутати Кузьміних, Мазурашу, Яцик. Е, так само наш комітет не є головним. Пропонується ухвалити експертний висновок і надіслати до комітету з питань правоохоронної діяльності, який є головним з цього питання. Хто хотів би висловитись?
Тоді ставлю на голосування проект рішення комітету щодо проекту закону десять нуль двадцять два. Прошу голосувати. Кальченко голосує за. Артем Валерійович.
За.
Дякую. Людмила Іванівна.
За.
Дякую. Сергій Миколаївич.
За.
Дякую, Михайло Миколаївич.
Папієв за.
Дякую, Оксана Анатоліївна.
За.
Дякую, Юрій Іванович.
Юрій Іванович за.
Дякую, Сергій Володимирович.
Кострійчук за.
Дякую, Олег Михайлович.
Синютка за.
Дякую, Наталія Ігорівна. Нема. Михайло Миколайович.
Дев'ять за. Рішення прийнято одноголосно з числа членів комітету, присутніх під час розгляду цього питання.
Дякую. Шановні члени комітету, змістовна частина порядку денного вичерпана. В різному у мене нема нічого. Ну, поки не закінчимо засідання, да? А хто хотів би висловитися в різному? Якщо немає бажаючих, тоді засідання оголошується закритим. Запис ми зупиняємо.